Отче Йосафате, як не втратити живу віру тоді, коли молишся щодня, ходиш до церкви, але в душі сухість і тиша? Це випробування від Бога чи знак, що я щось роблю не так? Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Скажу вам щиро, сухість – це не завжди знак, що Бог далеко. Дуже часто це знак, що ви дорослішаєте у вірі. Коли дитина мала, їй дають солодке молоко. Коли вона росте, їй дають тверду їжу. Так само і в духовному житті. Буває період, коли Бог ніби забирає відчуття, не себе, а саме відчуття. І тоді відкривається правда. Ти любиш Бога за те, що тобі добре з Ним, чи за те, що Він є. Навіть великі святі проходили через це. Згадайте мати Тереза, роками внутрішньої темряви. Згадайте Іван Хреститель, який у в'язниці питав, чи ти той? Це не невірство, це боротьба. Сухість – це школа довіри. Але є і інша сторона, і я мушу сказати чесно. Іноді сухість приходить тому, що ми формально виконуємо обряд, але серце не віддаємо. Молитва стає механічною, сповідь – звичкою, причастя – ритуалом. Тоді душа сигналить – ти живеш зовні, а не всередині. Тому постав собі три прості запитання. Чи я маю час тиші з Богом без телефону? Чи я прощаю тих, хто мене ранить? Чи я читаю Слово Боже не для галочки, а щоб воно мене змінило? Якщо відповіді чесні, сухість стане дорогою, а не стіною. Запам'ятайте одне: коли вам здається, що Бог мовчить, це не означає, що Його нема. Це означає, що Він вчить вас слухати глибше. Не тікайте з молитви через відчуття порожнечі. Саме в цей момент ваша віра стає справжньою, а не емоційною. І ще скажу вам як священник. Іноді Бог ховається, щоб ви почали Його шукати, а не лише користуватися ним. Тримайтеся, не зупиняйтеся. Сухість – це не кінець, це перехід. Нехай Господь укріпить ваше серце. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.